Увечері четвертого серпня українська армія завдала ударів та знищила скупчення терористів і техніки. Після успішного виконання завдань усі літаки повернулись на аеродроми. Водночас позиції сил АТО зазнали обстрілів як від терористів, так і з боку Росії, повідомили в прес-центрі АТО.
Українська авіація нанесла ряд авіаударів по визначеним районам, по скупченню терористів та техніці. Техніка та жива сила противника були знищені. Військовою авіацією, а саме гелікоптерами, було надана допомога в перевезенні поранених та доставлення гуманітарних грузів, а саме продовольства та боєприпасів.
У центрі Донецька підірвалися вісім бойовиків. Вибухівка здетонувала біля штабу терористів, повідомив міський голова Донецька Олександр Лук'янченко. Інцидент стався на розі проспекту Мира й вулиці Університетської. У мерії також повідомляють, уночі через обстріли вийшла з ладу трансформаторна підстанція в Петровському районі. Без світла залишилися п'ятдесят багатоквартирних будинків. Нині в місті затища, в деяких мікрорайонах комунальники відновили подачу електрики. Ринки і супермаркети працюють, вийшов на маршрути й транспорт, але людей на вулицях майже немає. Городяни пишуть у соцмережах, що Донецьком їздять озброєні в камуфляжі на вантажівках та легковиках.